Тут прийшла ідея висадити квітник саме в природних мотивах через те, що вигляд з ділянки відкривається на поле, ну, на природу, власне, на відкритий простір. І щоб злити цю ідею, да, ідею природи, відкритого поля, якихось природних таких рослин, які наближені саме от до таких польових, до тих, що ростуть на лугах, мені прийшла от саме думка зробити цю зону от в такому виконанні, змішати ці рослини. Тут, звичайно, є і дерева висаджені, тут є ірга ламарка, вона ще досить маленька, ще її потрібно буде формувати і чекати, щоб вона виросла, але рослини ці їй не заважають, і вона потім додасть ще об'єму в цю композицію. З дерев також ялівець канаерті. Він буде великий, до 4 метрів, я думаю, доросте і теж дасть об'єм. При створенні ландшафтів потрібно дивитися, що вас оточує, от, брати ідеї з рельєфу, який оточує. Тоді це буде об'єднувати сад з природою і буде більш гармоніювати. Тому що у вхідній зоні, да, вхідна група, як ми говорили про квітник, там менше природних мотивів, але там і вигляд зовсім інший, і там немає, да, такого вигляду на поле, на луг, там, на ліс. А тут уже зовсім інша тема. Тому тут така ідея. Коли ми знімали його перший раз 2 місяці тому, ще було зовсім все по-іншому, ще нічого не розрослося. Але зараз це просто буйство кольору. Знаєте, він мені... Тут навіть не важливо, що це за рослини. От якщо дивитися так, да, не важливо розбирати, що це. Тут я сприймаю його як мазки, ну, якогось художника, да, от, тому що вони вписуються, от ці фіолетові вписуються в голубі, вони міксуються із рожевими, і на їхньому фоні там ехінацеї, ромашки, да, потім будуть монарди, інші квіти, розводи пензля фарбою так от по квітнику. Ну, так теж можна робити, так цікаво і дуже приємно дивитися, і в довготривалій декоративності буде теж ця композиція. Багато бджіл, багато метеликів, ви бачите. Це якесь таке місце, яке весь час притягує, тому що це, ну, видове, сюди виходить вихід з будинку і відкривається якраз вигляд саме на цей квітник. Тому хотілося щось таке створити оригінальне, щоб було цікаве. І коли дивишся на цих метеликів, які там ганяють один за одним, це природа, тобто відчуваєш себе, як живеш в природі і насолоджуєшся <laughs> краєвидами. Ось тут ми можемо побачити вже дорослий кущ котовника Фасена. Він висаджений поруч із цибулею сорт Гладіатор. Хочу звернути увагу на те, що колір суцвіть котовника повторюється в кольорі цієї цибулі. І ще також хочу звернути увагу на те, що луки дуже чудові рослини, дуже красиві, це травневий акцент, але у них не дуже декоративні листя, їхні кінчики підсихають. Тому, як і тюльпани, їх потрібно висаджувати між рослинами, які потім закриють собою от ці підсохші листя. І котовник Фасена, от даний сорт Six Hills Gigant, він такий досить високий, він ідеально закриває низ цибулі і дуже красиво так тоді гармонійно виглядає і правильно. Ще хочу розповісти про одну зону. Оскільки в нас є двоє дітей, двоє синів, вони хочуть чогось такого драйвового. І не просто драйвового, а чогось такого великого, <laughs> тому що вони вже великі. Напевно, вони сказали, зробіть нам велику гойдалку. Тим більше старший син сам зробив проєкт, і вони вже всі разом змонтували, зробили цю гойдалку. Також хочу розповісти про перголу. Ця пергола для того, щоб ну, хочеться, знаєте, в саду мати декоративне, плодове, а хочеться і плодове декоративне. Тому актинідія якраз от підходить для цієї цілі. Це і смачно, і красиво. І, знаєте, не хотілося, ну, просто там зробити якусь таку, ну, просту собі підставку для цієї ліани, а хотілося щось таке красиве зробити. Тому це вже я створила, теж зробила проєкт, а чоловік сам зробив цю перголу, на якій буде витися оця от плодова ліана. І буде така закрита зона. Вона, ну, завиє, ліана завиє перголу, і можна буде так тут відпочивати.